Подарунок на день народження Переяславу. Саме таку ціль поставили перед собою члени молодіжної громадської організації «Джем Толока», підготувавши акцію «Вуличне піаніно. Прийди і заграй, якщо вмієш». Саме таким чином молоді люди намагалися привернути увагу громадян міста, щоб назбирати грошей на лавку у вигляді фортепіано.
Ми збираємо таким чином на подарунок. Гарний подарунок, я думаю, була б лавка. А якщо ми піаніно витягнули, то лавка в формі піаніно. Ну, ця ідея не моя, я десь там підглядів, мабуть, в Києві. Але є ідея, значить, потрібно реалізувати її. Лавка в формі піаніно вже, так, в принципі, знаємо, де її поставимо, тільки не знаємо, коли на неї назбираємо кошти. Я так подумав, що за один день реально назбирати там 2000, і це, на таку суму вона десь і потягне.
Піаніно «Джем Толока» розмістили біля входу до критого ринку. Станом на 6 годину вечора на музичному інструменті заграло 13 чоловік. Точного місця, де встановлять лавку, ще не обрали, але планують, можливо, біля музею діорами або ж поблизу універмагу. Голова молодіжної організації «Джем Толока» Ігор Янчук вважає, що це буде прекрасний подарунок місту.
Ця лавка була першим початком майбутньої краси, яка також там планується. Можливо, і ліхтарі там були справні, і інші лавки б з'явилися.
На акції можна було не тільки заграти, а ще й заспівати. Організатори акції планували за добу, а точніше з 13 години 15 вересня до 1 години наступного дня зібрати потрібну суму, але їм це не вдалося. І навіть через 3 доби потрібних 2000 гривень не було.
Сьогодні третя доба акції «Вуличне піаніно. Пограй, якщо зможеш, якщо вмієш». Ну, якщо зможеш, тому що піаніно вже розстраюється, третя доба, вологість убиває. Чому тут? Тому що пообіцяли назбирати на лавку, мета все-таки цієї акції подарувати на День міста, на день народження Переяслава лавку в формі піаніно, яка б доречно б стала в будь-якому місці. Думали біля універмагу, мабуть, ще подумаємо. Тому що третій день тут, а ніхто не думає, ніхто якби і не збирається. Ну, знаєте, лавочка ж вона не звідкись не береться, вона матеріальна штука.
Та все ж голова громадської організації «Джем Толока» Ігор Янчук налаштований позитивно і сподівається, що до кінця дня назбирають потрібну суму. Та, на жаль, до вечора на бажаний подарунок містяни поклали всього лиш близько 1500 гривень. Та, як запевнив Ігор, потрібні ще 500 все ж назбирають і подарують Переяславу лавку піаніно.